Всім привіт! Давайте подивимося, що нам хочуть передати вищі сили. Ідете своїм шляхом, рішуче дієте, проходите трансформацію і відрізаєте все те, що вам, що вам заважає йти вперед. Працюєте, йдете за покликанням, збираєте себе як пазлик. Ваші наставники вас підтримують. Те, що було у вас за спиною, ви від цього йдете, бо завершується цей період. І нарешті бачите свій шанс, який приведе вас у стабільність, де ви станете сильнішими. Страхи, які вас сковували, ви від них захищені, і ви їх відрізаєте, бо у вас є чіткий план діяти. Ви наповнені, наповнені, і будете збирати свої плоди, які приведуть вас до самодостатності. Вибір, який приведе вас в наповненість, щоб залишити те, що вам заважає і підвішує ваш рух. Бо ви йдете до найвищого благополуччя, і ваше колесо фортуни крутиться в тому напрямку, який вам потрібен. Розбите серце, яке було, ви починаєте зцілювати і йти своїм шляхом до стабільності, яка буде не тільки у фізичному плані, але й в психологічному. Всім дякую.